Та не відправляєш. Подумки дякуєш, що живий, коли відкриваєш очі та прокидаєшся. Тут важко задрімати хоча б на годину чи дві, просто її крила на мить огортають тебе спокоєм. Ти так втомився битися в шибку безсмертя, що вже не віриш у смерть, хоча бачиш загибель постійно. Просто дякуєш, що живий, просто дякуєш. А сьогодні тобі наснився запах її волосся. Та як написати про це? Ти просто подумки дякуєш, що живий. А тут навколо справжнє пекло. Хоча як його описати, чи треба? Ти знаєш тільки одне – тобі треба вистояти і повернутися додому живим. Бо вона чекає на тебе. Ти пам'ятаєш, як пахне її волосся, і це рятує тебе, рятує, рятує. Це ваша з нею таємниця, таємниця життя.